Яка подія змінить хід війни в Україні?
До миротворчих сил в Україні увійдуть авіація та флот. Це було погоджено на зустрічі глав генштабів союзників у Лондоні. Наразі обговорюється питання розміщення літаків, зокрема британських, а ми з вами казали, що Британія буде нам просто всіляко надавати підтримку в цьому питанні. У Чорному морі планується дислокувати патрульні кораблі та мінні тральщики. Літаки та додаткові наземні частини базуватимуться в Польщі та Румунії. Поки що звучить все бомбічно. Дивимось, як насправді. Миротворчі сили у нас від країн-партнерів і на морі, і в повітрі, і додаткові наземні частини. Чи буде так, як написано? Захист наш. Одразу карта ілюзій, облака, білокрилі лошадки. Тобто трошки не так буде, як написано. Дві події настільки, як це сказати, неминучі і настільки вони, просто як сніг серед білого дня, посеред літа, що з одного боку не знадобиться допомога саме, як планується до надіслання там, до мирної угоди, військ, миротворців і таке інше. А це буде дуже неочікувана історія. От дві події, і погана, і хороша, третій день ми вже з вами це бачимо, одне й те саме, вони просто стаються одночасно. І одночасно історія полягає в тому, що всі ці плани щодо миротворців, де вони будуть стояти, що контролювати, це сиплеться, і це треба просто наново збирати той план.
З 2-го, зафіксуйте, будь ласка, дати, з 2 до 6.05, з 2 до 6 травня маємо з вами важливу подію. Отак от зафіксуйте і подивимося, що там буде. Польща посилює підготовку до ймовірної війни. Міністерство внутрішніх справ закликає громадян зробити запаси на 3 дні автономного виживання. <clears throat> Польща. Що там відбувається? Ну, таке, чи готується Польща до війни? Дуже велика знак питання. Польща більше готується до економічної кризи, фінансової кризи. Польща або зараз готується, або вже йдуть перемовини про, не дай Бог, буде напад, давайте, може, домовимося одразу, щоб не було війни, не було крові, не було якихось там потерь території людей, давайте одразу домовимося, що ви хочете. Тобто, отака історія. Норвегія потроїть оборонну підтримку України. Прем'єр Йонас Гар Стере. Підтримка від Норвегії нам з вами. Правда 100%, потроїть, але не одразу ми отримаємо ту підтримку, а частинами. Ну, хоча б так. Так, ЗСУ зайшли в Білгородську область, закріпилися біля околиці Демидівки, заявляють рашистські воєнкори. А ми з вами нещодавно бачили, що щось у нас заберуть, кусочок, і ми заберемо. І це такий одночасний буде процес. ЗСУ в Білгородській області.
Це більш вигідна новина саме для рашистів, тому що чим більше вони будуть кричати, що ми щось зайшли і у них відібрали, тим більше вони будуть давити на це, і вони будуть торгуватися цим, розумієте? Тобто не все те правда, що написано, якщо що. В Україну прибули додаткові F-16, заявив Зеленський. Рашисти набрехали, що збили F-16 на Сумщині. Це неправда, а оскільки нових F-16 прилетіли. F-16, наскільки можна про це казати? Не можна про це казати, та новини тут гарні. У Саудівській Аравії пройдуть непрямі переговори між Рашкою та Україною. Їх планують провести Штати, щоб зрозуміти умови кожної сторони. А так не зрозуміло, да, умови? Ой. Так, значить, Саудівська Аравія, непрямі перемовини наступні, які там відбудуться. Головне питання, що нам з вами з того? <coughs> Буде запропоновано обмін. Нерівноправний. Ну, звісно, з ким маємо справу. Це така трошки затягування лямки. До тієї зустрічі вже буде якийсь договор, <coughs> вже буде якийсь документ. Після цієї зустрічі знову качелі. До наступної зустрічі. Поки що так. Дякую.